Доброго дня, діти! Хочу вам сьогодні прочитати одне оповідання, яке називається «Добре серце». Написав це оповідання Юрій Ярмиш. Небо облягли темні хмари, не вщухав холодний дощ. Жучок сидів під кущем глоду біля хворого коника-стрибунця. Він кутав коника в торішнє листя, щоб той зігрівся, а ще як міг веселив хворого. Жучок кумедно хапав себе за голову, махав червоно в чорну цяточку крильцями, падав на спину, ніжками дригульчав до гори. Коник зацікавлено позирав на жучка і сміявся. І незабаром видужав. Він скинув із себе торішнє листя, весело підстрибнув і зацюркачав жучкові. Ти турботливий, ти веселий, ти наше миле сонечко. Почувши слово сонечко, жучок глянув угору, але сонечка там не було. Його заховали хмари. І жучок подумав: коник сказав сонечко, а сонечка зараз немає, і всім без нього холодно і незатишно. Полечу-но я до метеликів, он як вони, бідолашні, дрижать під лопухами, бояться, замочать крильця. Жучок чемно попрощався з коником, випорхнув з-під куща і подався до метеликів. Не журіться, гукнув жучок, залазячи до метеликів під лапух. Дощ скоро мине, а щоб вам було веселіше, я заспіваю пісеньку. І жучок потихеньку, як бадьорим голочком, голоском почав. Ой, сховалася за хмари наше любе сонечко, дощ до сніжечки іде поштрухає, а через ліс і полечка. Не страшний нам дощ, дощиська, друзі, веселіться, принесу я вам медочку, швидше лапки мийте. Метеликові підбадьорилися, стали виставляти з-під лапушка свої крильця та мити їх з-під дощу. А жучок їх червоними крильцями в чорну цяточку полетів до дупла, де жили лісові бджоли, і попрохав у них для метеликів солодкого-присолодкого медку. І сказав жучкові метелики: ти прихильний до всіх, ти не жадібний, ти наше ласкаве сонечко. Жучок зніяковів, ще більше почервонів від того, що його так хвалять, і втріхнувся крильцем, полетів далі. Під високим крислатим дубом він побачив старенького сивого павучка. Павучок спустився до землі по довгій нитці павутинці. Нитка павутинка намокла, і павучок не міг вернутися додому.
Я вам допоможу, сказав жучок і підняв старенького павучка до його затишного хатинки. Ти добрий, уважний, ти допомагаєш старшим. Ти наше любе сонечко, сказав павучок. І чого всі називають мене сонечком? Здивовано запитав жучок, знову ніяковів. А тому, сказав старенький павучок, що справжнє сонечко зігріває твоїм теплом, а ти своєю турботою, своїм добром, щирим серцем. Ось таке оповідання ви прослухали. Кожен заслуговує на підтримку, доброту і добре ставлення до себе. І ви ставтеся до всіх з добром, і до вас також повернеться добро. Дякую, до побачення!